Ялинка Ганс Крістіан Андерсен. У лісі стояла чудова ялинка. Місце в неї було хороше, багато сонця і повітря, а навколо старші подруги – і ялини, і сосни. Але маленька ялинка дуже хотіла швидше вирости. Вона не звертала уваги ні на тепле сонце, ні на свіже повітря. Їй було байдуже до селянських дітей, що приходили і щебетали біля неї, збираючи суниці та малину. Часто, набравши повні глечики або нанизавши ягоди на тонкі прутики, вони сідали під ялинкою і казали: «Ой, яка вона мила маленька!» А деревце й слухати їх не хотіло. Минув рік, і в ялинки виріс новий рядок пагінців. Минув другий, і додався ще один. За пагінцями можна було впізнати, скільки ялинці років. Ох, якби я була такою великою, як інші, зітхала маленька ялинка. Я б тоді могла широко розкинути свої віти і бачити своєю верхівкою далеко-далеко. Птахи мостили б гнізда на моїх вітах, а коли б повівав вітерець, я б поважно хитала головою, зовсім як у ті великі ялини. Не раділа вона ні сонцю, ні пташкам, ні рожевим хмаркам, що линули над нею вранці і ввечері. Надходила зима, і все довкола вкривав сніг, білий та блискучий. Часто пробігав зайчик і навіть перестрибував через ялинку. О, на це вона дуже ображалася. Але минуло дві зими, а на третю деревце було вже таким великим, що зайцеві треба було оббігати його. О, рости, рости, бути великим і старим – це ж найкраще у світі, думало деревце. Восени приходили дроворуби і рубали найбільші дерева. Це траплялося щороку, і молоденька ялинка, що тепер уже чимало підросла, тремтіла від жаху. Бо великі, розкішні дерева падали з тріском та шумом на землю, гілля їм обрубували, і дерева робилися голими, довгими та тонкими. Їх не можна було впізнати. Потім їх клали на сани і везли з лісу. Куди їх везли? Що їх чекало?
Навесні, коли прилетіли ластівки та чорногузи, ялинка спитала їх: «Чи не знаєте ви, куди повезли ті дерева? Може, вам вони зустрічалися?» Ластівки не знали, але чорногуз подивився замислено, кивнув головою і сказав: «Так, можливо. Я зустрічав багато нових кораблів, коли летів з Єгипту. На них були чудові щогли, і гадаю, що то були ті дерева. Від них пахло ялинами. Я привіз вам привіт від них. Вони опинилися високо, дуже високо. О, якби я швидше виросла, щоб поплавати по морях. А яке ж воно море? На що воно схоже?» «Ну, про це треба довго розповідати», – сказав чорногуз і полетів. «Радій зі своєї молодості», – казало сонячне проміння. «Радій зі свого дужого росту, свого юного життя». І вітер цілував деревце. Роса проливала над ним сльози, але ялинка цього не розуміла. Взимку під Новий рік приїхали люди і зрубали зовсім молоденькі деревця, навіть молодші або рівні з ялинкою, які так не терпілося швидше вирости. Ці зрубані деревця були пригарнесенькі, їх не обчищали від гілля, а просто клали на сани і везли з лісу. «Куди їх везуть?» – спитала ялинка. «Вони ж не більші за мене, одна навіть набагато менша. Чому залишили на них гілля? Куди вони поїхали?» «Це ми знаємо, це ми знаємо», – зацвірінькали горобці. «Ми були в місті і заглядали у вікна. Ми знаємо, куди вони поїхали. О, їх чекає така велика розкіш і шана, яку тільки можна собі уявити. Ми заглядали у вікна і бачили, що їх там знову саджають, але посеред теплої кімнати і прикрашають чудовими речами – золоченими яблуками, медовими пряниками, іграшками і тисячами свічок. А потім, спитала ялинка і затремтіла всім гіллям. А потім, що було з ними потім? Потім ми не бачили, але це було надзвичайно. А може, і я піду таким блискучим шляхом, раділа ялинка. Це ж краще, ніж плавати по морю. Я просто знемагаю від нетерпіння.
Хоч би швидше знову прийшла зима. Тепер уже я стала такою ж високою і густою, як і ті, що були зрубані торік. О, якби я вже лежала на санях, якби я вже стояла в теплій кімнаті в усіх цих прикрасах та розкоші. А потім, о, далі буде ще краще, ще прекрасніше. Інакше навіщо і прикрашало б мене? Це мусить бути щось величне, чудове. Але що? О, я так нудьгую, я сама не знаю, що зі мною. Радій нам, казали сонячний промінь і повітря. Радій зі своєї молодості та волі. Але вона не раділа, а все росла й росла. Взимку й влітку стояла вона зеленою, темно-зеленою. Люди, що бачили її, казали: «Яке гарне деревце!» І ось узимку під свято цю ялинку зрубали найпершу. Сокира глибоко вгрузла в її стовбур, і дерево зі стогоном упало на землю. Ялинка відчула такий біль, таку слабкість, що не могла й подумати ні про яке щастя. Їй було сумно розлучатися з рідним лісом, з тим куточком, де вона виросла. Вона знала, що більше не побачить ні своїх любих подруг, ні маленьких кущиків, ні квітів, а може навіть і пташок. Не дуже приємний був цей від'їзд. Деревце отямилося лише тоді, коли його разом з іншими ялинами вивантажували у дворі, і якась людина сказала: «Яка чудова, ми візьмемо тільки цю». Прийшли служники, взяли ялинку і внесли до великої гарної зали. Скрізь на стінах висіли портрети, а біля каміна стояли великі китайські вази з левами на кришках. Там ще стояло крісло-гойдалка, шовкова софа, на великому столі було повно книжок з малюнками та іграшок на тисячу тисяч риксдалерів, не менше. Так принаймні казали діти. А ялинку поставили у велику діжку з піском. Ніхто не міг помітити, що це була діжка, бо її прикрасили зеленою тканиною і поставили на барвистий килим. О, як тріпотіла ялинка! Що ж це буде тепер?
Прийшли дівчата і почали прикрашати ялинку. На гілочках повісили сітки, сплетені з різнокольорового паперу. Кожну сіточку наповнили цукерками. Золочені яблука та горіхи звисали вниз, ніби вони на ялинці і виросли. На гілках прикріпили тисячі червоних, синіх і білих свічечок. Ляльки, зовсім як живі маленькі чоловічки, ялинка ніколи не бачила таких раніше, загойдалися серед зелені, а високо на самій верхівці прив'язали золоту зірку. Це було чудово, надзвичайно. Увечері, казали всі, сьогодні увечері ялинка засяє. О, думала ялинка, хоч би швидше вечір, хоч би швидше засвітили свічки. А що ж буде далі? Може, з лісу прийдуть інші дерева, щоб милуватися мною? Може, горобці прилетять до вікон? А може, я тут міцно приросту і стоятиму так прикрашена і взимку, і влітку? Небагато вона знала. Від напруженого чекання у неї навіть заболіла кора, а це для дерева так само, як для нас, коли болить голова. Нарешті засвітили свічки. Який блиск, яка розкіш! Ялинка затремтіла всіма гілочками. Яка свічечка підпалила одну гілку. Ялинка боляче опеклася. Ой-ой-ой, закричали дівчата і швидко загасили вогонь. Більше ялинка не насмілювалася тремтіти. Це було дуже страшно. А найдужче вона боялася позбутися хоч однієї зі своїх прикрас. Весь цей блиск просто приголомшував її. Та ось раптом розчинилися широко двері, і в кімнату вбігла юрба дітей. Вони всі ніби хотіли повалити ялинку. За ними поважно увійшли дорослі. Маленькі діти зупинилися, наче прикипіли до місця, але лише на одну мить. А далі, у нестримній радості, вони загомоніли так, що у вухах задзвеніло, затанцювали навколо ялинки і почали зривати один подарунок за одним. Що вони роблять? Думала ялинка. Що це значить? Свічки догоріли до самих гілочок, їх погасили, і тоді дітям дозволили обібрати ялинку. О, Вони накинулися на неї так, що гілля затріщало. І якби ялинку не прикріпили раніше верхівкою із золотою зіркою до стелі, вони б, напевне, звалили її. Діти знову почали танцювати навколо ялинки зі своїми чудовими іграшками в руках. Ніхто не дивився на ялинку, крім старої няні, та й та видивлялася тільки, чи не залишилося на гілках яблука або фініка. «Казку, казку!» – закричали діти і потягли до ялинки маленького товстого чоловіка. Він сів під ялинкою і сказав: «Ось ми і в лісі. До речі, ялинка матиме користь, послухай з нами. Але я розкажу тільки одну казку. Що ж ви хочете послухати? Про Іведе-Аведе чи про Клумпе-Думпе, який хоч і впав з драбини, але все-таки знову повернув собі шану і здобув наречену, красуню принцесу? Про Іведе-Аведе, закричали одні. Про Клумпе-Думпе, закричали інші. Такий галас та гомін щинився. Тільки ялинка мовчала й думала. А про мене забули? Чи, може, мені більше нічого робити? Так воно й було. Вона вже зробила те, що мала зробити. Товстенький чоловік розповів про Клумпе-Думпе, який хоч і впав з драбини, але знову повернув собі шану і одружився з принцесою. Діти плескали в долоні і кричали: «Ще розкажи, ще!» Вони хотіли послухати ще казку і про Іведе-Аведе, але довелося задовольнитися одним Клумпе-Думпе. Ялинка стояла тиха й задумлива. Лісові пташки ніколи не розповідали такого. Клумпе-Думпе упав з драбини, але все ж таки одружився з принцесою. Так он як трапляється у світі, думала ялинка і вірила, що це правда, бо розповідала ж про це така приємна людина. Так, так, хто знає, може, і я впаду з драбини, а потім здобуду красуню. І вона раділа, думаючи, що завтра знову її уквітчають свічечками, іграшками, золотом і фруктами. Завтра я вже не тремтітиму, думала вона, я радітиму з моєї розкоші. Завтра я знову почую казку про Клумпе-Думпе, а може, ще й про Іведе-Аведе. І ялинка стояла цілу ніч тиха й задумлива.
Вранці прийшли служники й дівчата. Зараз почнуть мене прикрашати, подумала ялинка. Але її витягли з кімнати, поволокли сходами на горище і поставили в темний куток, куди зовсім не потрапляло денне світло. Що ж це значить? Подумала ялинка. Що я тут робитиму? Що ж я тут можу побачити і почути? І вона притулилася до стін і все думала, думала. Часу для цього було досить, бо минали дні й ночі, а ніхто не приходив сюди. Тільки одного разу прийшли люди і поставили на горище якісь ящики. Дерево стояло в темряві непомітне. Здавалося, про нього зовсім забули. Зараз на дворі зима, думала ялинка. Земля тверда і вкрита снігом. Люди не можуть мене тепер посадити, тому я й мушу постояти тут до весни. Це розумно придумано. Які люди добрі. Якби тільки не було тут так темно і так жахливо самотньо. Нема навіть жодного маленького зайчика. Як було добре в лісі, коли навколо лежав сніг і стрибали зайчики. Навіть коли вони стрибали через мене, хоча тоді мені й було це неприємно. А тут, на горі, так жахливо самотньо. Пік-пік, сказала маленька мишка і шмигнула з нірки, а за нею ще й кілька. А вони почали обнюхувати ялинку і лазити по її гілках. Страшенний холод, сказали мишенята, а то було б тут добре, правда, стара ялино? Я зовсім не стара, відповіла ялинка. Я багато дерев далеко старших за мене. Звідки ти прийшла сюди? Спитали миші. І що ти знаєш? Вони були дуже зацікавлені. Розкажи нам про найкраще місце на землі. Ти там була? Чи була ти коли-небудь у коморі, де лежить на полицях сир, а під стелею висить окіст, де можна танцювати по лойових свічках, там, куди входиш худою, а виходиш товстою? Цього я не знаю, сказала ялинка, але я знаю ліс, де сяє сонце і співають пташки. І ялинка розповіла їм усе про свою юність. Маленькі миші ніколи й не чули нічого подібного. Вони послухали і сказали: «О, як багато ти бачила, яка щаслива ти була!» Я, здивувалася ялинка і замислилася над усім тим, про що сама зараз розповіла. Так, можливо, це була дуже весела пора.
А далі вона розказала про вечір, коли її прикрасили свічками і цукерками. «О, – сказали маленькі миші, – яка ти була щаслива, стара ялино». «Я зовсім не стара», – заперечила ялинка. «Мене тільки цієї зими взяли з лісу. Я зараз саме на порі, я недавно виросла». «Як гарно ти розповідаєш», – сказали мишенята. І наступної ночі прийшли ще 4 маленькі мишки, яким теж хотілося послухати ялинку, і що більше ялинка розповідала, то виразніше згадувала своє минуле. Вона думала, це була дуже весела пора, але ж вона мусить повернутися, адже Клумпе-Думпе упав з драбини і все-таки здобув принцесу. Може, і я дістану принцесу. І деревце згадувало маленьку гарненьку берізку, що росла в лісі недалеко від нього. Берізка здавалася деревцю справжньою красунею принцесою. «Хто це Клумпе-Думпе?» – спитали маленькі миші. Тоді ялинка розповіла їм усю казку. Вона запам'ятала її слово в слово. Мишенята від задоволення стрибали трохи не до самої верхівки ялини. Другої ночі прийшло ще багато мишей, а в неділю навіть 2 пацючихи. Але вони вирішили, що казка зовсім не цікава, і це було дуже неприємно мишам, хоч і вони вже не захоплювались казкою так, як раніше. «Ви знаєте тільки одну цю історію?» – запитали пацючихи. «Тільки одну», – сказала ялинка. «Я її чула в мій найщасливіший вечір, але тоді я не знала, яка я була щаслива». Дуже жалісна історія. А ви нічого не знаєте про сало, про лойові свічки? Ніякої історії про комору? Ні, відповіла ялинка. Ну, дякуємо вам, сказали пацючихи і пішли. Маленькі мишки теж розбіглися, і ялинка зітхнула. Це було так гарно, коли вони сиділи навколо мене, жваві, маленькі мишенята, і слухали, що я розповідаю. Тепер і це минулося. Та вже тепер я не промину свого і повеселюся досхочу, коли мене винесуть звідси.
Якось уранці прийшли люди прибрати горище. Витягли ящики, а за ними й деревце. Спочатку досить грубо кинули його на підлогу. Потім служник потяг сходами вниз, де сяяв день. Ну, починається знову життя, подумала ялинка. Вона відчула свіже повітря, перше сонячне проміння і опинилася на дворі. Все це сталося дуже швидко. Деревце навіть забуло подивитися само на себе. Так багато було цікавого навколо. Двір межував із садком, і все цвіло там. Через парканчик звішувалися свіжі ароматні троянди, цвіли липи, літали й квірікали ластівки. Квір, вір, вір. Але це вони квірікали не до ялинки. Тепер я заживу, раділа ялинка і широко розправила свої віти. Ох, як вони посохли і пожовкли. Ялинка лежала в кутку між бур'яном та кропивою. Зірка із золотого паперу ще висіла на її вершечку і сяяла на сонці. На дворі весело гралися ті самі діти, що танцювали навколо ялинки на святі, і так раділи з неї. Найменший побачив і зірвав золоту зірку. Подивіться, що залишилося на цій гидкій старій ялині, сказав він і наступив на її гілки так, що вони аж затріщали під його чобітками. А ялинка дивилася на квітуче, свіже життя в садку. Вона оглянула себе і захотіла повернутися до свого темного кутка на горище. Вона думала про свою свіжу юність у лісі, про веселий святковий вечір і про маленьких мишеняток, що радісно слухали казку про клумпи-думпи. Минулося, минулося, казало дерево. Було б тоді радіти, а тепер усе минулося. Прийшов чоловік і порубав дерево. Вийшла ціла в'язка дров. О, як вони запалали під великим казаном! Дерево глибоко зітхало, і кожен подих був як негучний постріл. Прибігли діти, сіли коло вогню, дивились і кричали: «Піф-паф!» А ялина, важко зітхаючи, згадувала літній день у лісі або зимову ніч, коли сяяли зірки. Вона згадувала святковий вечір і клумпи-думпи, єдину казку, яку вона чула і вміла розповідати. Так вона і згоріла.
Хлопчики гралися в садку, і найменший начепив собі на груди золоту зірку, ту, що прикрашала ялинку в її найщасливіший вечір. Той вечір минув, і ялинці прийшов кінець. І нашій історії також. Кінець. Кінець, як усім історіям на світі.